У Луцьку взялися за так званого рішалу, вхожого до сервісного центру Ем Ве Ес. Принаймні так вважають правоохоронці. Ба більше, як повідомили прокурори, він виявився колишнім міліціонером. Працював у підрозділі дільничних інспекторів міліції. Лучанину за п'ятдесят, у квітні його затримали, інкримінують зловживання впливом і вже судять.
Обвинувачується в тому, що він е, прийняв пропозицію за вплив на працівників територіального сервісного центру М В С, а саме Луцького МРЕВ, е, під час реєстрації та перереєстрації транспортного засобу на особу без її участі. За це він брав винагороду та зобов'язувався вирішити дане питання без власників транспортного засобу.
Про яку суму йде мова?
Він брав свою вигоду, те, що залишалося йому, це в районі чотирьох тисяч гривень.
Чоловік нібито запевняв, що має зв'язки серед керівництва сервісного центру, тому вирішить будь-яке питання. Але слідчі, схоже, тягнули-тягнули за ниточку, але, як то кажуть, більшого карасика не зловили. Як бачимо, нікого зі співробітників сервісного центру поруч на лаву підсудних не покликали.
Чи встановили кому зі співробітників сервісного центру були ті гроші і чи отримували вони їх?
Не встановили, оскільки даний злочин, згідно матеріалів кримінального провадження, останнім не було завершено з незалежних від нього причин, а саме викриття правоохоронним органом його протиправної діяльності. Загальна сума, яку він отримав від фігуранта в даному кримінальному провадженні, це тридцять три тисячі сто гривень, з яких двадцять сім гривень, двадцять сім тисяч двісті гривень – це офіційні проплати під час реєстрації транспортного засобу.
Гроші, мовляв, отримав ще у березні. Чоловік каже, що він не винен, але коментувати цю історію не хоче.
Та просто висвітлим.
Нічого, зараз нічого не коментую, все, в кінці справи.
До слова, торік ми вам показували, як так звані ходунки почуваються в сервісному центрі, наче в себе вдома. Ледь не з ноги відчиняють службові кабінети і висять над душею у працівників МРЕО. Тоді начальник сервісного центру пояснював, мовляв, то так ходять привітатися з адміністраторами. Чи справді цей чоловік із так званого батальйону рішали, чи то поліція не з того боку взялася за розслідування, невідомо. Вироку ще нема. Нині чоловікові загрожує ув'язнення або штраф. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.